Вправа дев'ять дев'ятнадцять. Порівняйте з нулем значення виразу b в степені m, якщо. Ну що ж, стартуємо. Першому завданню b дорівнює п'ять, m дорівнює мінус тринадцять. Ну тоді записуємо, що b в степені m дорівнює. Замість b пишемо п'ять у степені, а m у нас мінус тринадцять. І це дорівнює. За означенням степеня ми записуємо, що це одиниця, що ділиться на п'ять у тринадцятій степені. Ну що ж, п'ять у тринадцятій степені це буде велике, але додатнє число. Одиниця, що ділиться на таке число, буде дуже маленьким, але воно буде додатнім. Записуємо, що це у нас більше нуля. Далі друге, b дорівнює мінус один, m дорівнює мінус двісті. Записуємо тоді, що b в степені m це дорівнює. Замість b пишемо мінус один, тоді в степені мінус двісті. Є? Ну що ж, такий запис означає, що це у нас одиниця ділиться на мінус один у двохсотій степені. Є? І це дорівнює. Одиниця, що ділиться. Мінус один у парній степені це буде один. Одна перша це одиниця. І це число більше нуля. Є? Переходимо до третього завдання. B дорівнює мінус три, m дорівнює мінус сорок один. Записуємо, що b в степені m дорівнює. Отже, це буде мінус три у мінус сорок першій степені. Це дорівнює. За означенням дробу записуємо, що це одиниця, що ділиться на мінус три у сорок першій степені. І це дорівнює. Ну що ж, ми запишемо мінус три у сорок першій степені як одиниця, що ділиться. Ми запишемо як мінус один у сорок першій степені, мінус винесемо, що множиться на три у сорок першій степені. І це дорівнює. Ну що ж, мінус один у сорок першій це непарна степень, буде мінус один. То у нас залишиться одиниця, що ділиться, мінус один, що множиться. Ну і залишається три у сорок першій степені. І це дорівнює. Що ж, мінус можна винести вперед, то буде мінус один, що ділиться на три у сорок першій степені. Отже, одиниця, що ділиться на три у сорок першій степені, це буде додатнє число, перед ним мінус, то це буде від'ємне число. Пишемо, що це буде менше нуля. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, порівняйте з нулем значення виразу b в степені m. Записуємо в першому завданні b в степені m. У нас вийшло більше нуля. У другому завданні b в степені m вийшло більше нуля. І в третьому завданні b в степені m менше нуля. Ну що ж, ось таке завдання на знак степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.